Привіт усім! Сьогодні у нас 15 липня 2023 року. І отакі чудові бабки нам зустрілися у лісі. Зараз подивимося. Опа, які чудові. Отакі класні. Одна і друга. Отака краса. Попалися. Перші грибочки, вроді не червиві. Такий ліс у нас гарний. Йдемо далі, шукаємо. Що ми таке знайдемо? Перші вже є. Ще гарна бабка нам попалася. Дивимося, що у нас тут з'явилося.
Щось він знайшов гарний.
О, яка трошки червива. Ладно. Ось ще який гарненький. Зараз подивимося, що це. Бабка.
Краснюку.
Така бабка чудова. Ой, який гарний нам попався краснюк. Великий. Нічого собі. Ого-го!
Красень.
Навіть як моя рука майже. Он, розміром мою руку. Такий краснючок чудовий. Весь різнокольоровий. Зараз ми його на відосик зірвемо, зріжемо. Ой, який класний. Великий який. Ого! Як білий. Яка ніжка гарна, не червива. Знайшли гарний. Який взагалі, як мої дві руки.
Це і я знайшов.
Отакий. Чудовий, да. О, як моя ладоня, дві штуки. Такий красунчик. А ну зірви його. Ой-ой-ой. І що він там? Не червивий, покажи.
Здоровезний.
Нормальний, не червивий.
А ну переверни його.
Гарні грибочки. Біланчик.
Це туди, дід.
Білий.
Ну чого забирай?
Он, нормальний, не червивий.
Що забирай, да?
Оце такі гарні краснячки чудові. І ще тут класний, ой, який чудовий грибок. Ой, яка краса. А? Знайшлися? Такий чудовий краснюк. Класний. Зараз подивимося, що він там в траві росте. Ой, який гарний. Не червивий, класний. Така красуня. Бачите? Що не... О, ой як. О, подивіться, яка знайшлась в траві, яка висока трава. Така гарненька шляпка тут сидить. Краснючок знову нам попався. Подивимося зараз, що він тут. Великий чи маленький? Ой, який класний, нечервивий, чудовий грибок. Отака краса. Бачите?
Брали його і бачите, на пів відра.
У тебе ти оця
Вже повно грибів. Який нам красунчик попався. Зараз подивимося, що там він. Ой, який переливається на сонці. Біланчик такий нам попався. А ну дивимося, що тут він. Ой, який гарний, нечервивий, чудовий грибок. Який гарний біланчик нам спіймався. А ну покажи з шапкою. О, класний. Це білий. Натуральний білий, я знаю. Класний, чудовий грибок. Бабочка мені спіймалася. Така класна на сонечку виблискує. Отака красуня. Який чудовий грибочок. Це у нас бабка. Отака красуня виросла. Які гарні біланчики ростуть тут на полянці. Вон який красунчик. Он шапкою вниз. Кудись він не туди поріс. А он ще який класний на галявинці білий грибок виріс. Такі чудові в одному місці три гриба. Чудовий біланчик виріс на полянці. Вон який один, другий біланчик, третій шапкою вниз. Отаке літо грибне 2023. Який гарний моховик нам попався. Зараз подивимося, який він тут. От він який. Моховичок. Бачите, хто не знає? Він якби польський, але у нього така шапка більш світла. Це моховик. От такий гриб-моховик. Хто не знає. Ось такий чудовий гриб. Такий гарний грибочок. Біланчик. Зараз подивимося, що там він, який дерево піднімає. І красунчик. О, який гарний білий грибочок. Чудовий. Красота. Подивіться, як ховаються білі гриби. Прямо отак от у траві, отака краса. Вон як вони ростуть. Один маленький, а от його брат, який великий. От, траву піднімає, і он який гарний він там. Шапка яка гарненька, не червива, отака красота. Він розміром навіть мою з долоню, отакий величезний, здоровий грибок.
Краса. Отакий білий гарний піонер. Білий грибок росте. Така красота на сонці. Гриби цікаві. Вон яка у нього шапка. Називаються маренухи. Але вони пластинчаті. Це такий мухомор, якби, який можна їсти, кажуть. Але ми такі не беремо. Не ризикуємо. Вон які вони. Зараз їх теж дуже багато. Маренухи називаються. Але краще гриби, які не знаєте, краще не брати. І за півгодини вже назбирали стільки грибів. Вон там і білі, і бабки, і вон який гарний, класний молоденький гриб. Чудовий. Ой, яка клас, красота. Нечервивий. Вон вже які є гарні. Вон ще три відра за півгодини. Отак, от таких білих чудових грибочків. Там і бабки є, і краснюки. Отака краса. Чудові знайшлися в такому одному місці. Три штуки. Он. Один, два, три. Отакі красавчики сидять. Біланчики. Білі грибочки. Гарні грибочки. Такі сховалися тут. Біланчики теж. Чудові грибочки. Отакі чудові білі грибочки. Сезон білих грибів 2023. Отакі красунчики. Клас. Білих грибів і бабок море. Всі в ліс по гриби. Ховався білий грибочок, але ми його все рівно от знайшли. От такий чудовий, класний білий грибок. Чудовий, просто клас. Який ще чудовий боровичок. Біланчик. Класний. Ой, який. Собі тут росте. О, який красунчик, бачите? Чудовий грибок, просто супер. Отакий білий грибочок знайшовся. Сезон білих грибів 2023. Просто супер. Росте краснючок. Ось такий чудовий грибок. Зараз подивимося, що він тут. Отакий у розрізі. Красунчик. Красунчик знову знайшовся. Біланчик. Он розміром з мою ладоню точно. Отакий здоровий зараз побачите. Ой, який красень. На мою ладоню, вон, бачите, якщо порівняти.